Брати і сестри, я хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Так як ми домовились, ми в четвер маємо особливий, особливу молитву за військових, за рідних, близьких, які воюють, які готуються, можливо, до війни. Молимось за всіх військових України. І я хотів би сьогодні звернути увагу на Слово Боже, що стосується нашого головнокомандуючого, що стосується нашого пастиря Ісуса Христа. Він мав певні інциденти, він жив в часи окупації, він жив в часи Римської імперії, він жив в часи вбивства, насилля. І також його предали, зрадили, його розп'яли між вбивцями. Друзі, як це було несправедливо по відношенню до Ісуса Христа. По-людськи, по-людськи, ми б, можливо, якщо жили б на той час, важко було б навіть сказати, що це дійсно Син Божий. Тому що ми б всі дружно казали: Господи, якщо це твій син, то де ж ця справедливість, де ж батько? Чому ж ти допустив це? Батьки, чому ми допустили війну в нашій країні? Чому ми допустили сьогодні це зло і беззаконня, яке відбувається? Ви знаєте, я не знаю, наскільки ви спостерігаєте за тим, що відбувається в Україні, але я бачу дві сторони протиполеж, противополежні один одному. Протилежні один одному. Російсько противоположне. Дуже суттєві. Ми бачимо, що сьогодні з одної сторони війна, з одної сторони, де люди сьогодні захищають українці нашу, наші кордони, нашу землю, захищають наші сім'ї, наші дома. Ми сьогодні за справедливість, ми сьогодні за мир в нашій країні. І другу сторону я бачу, диявол використовує сьогодні цю війну, використовує сьогодні те, що люди відволіклись війною, захищають, що він робить сьогодні також в, чи через депутатів Верховної Ради, через владу, яка сьогодні є. Ви знаєте, можливо, за ці слова я буду відповідати перед кимось.
Но я не можу мовчати, коли я бачу, що наше керівництво, хто сьогодні в владі, використовують все, що відбувається. Церква від, відволікна, відволікається сьогодні на війну, на те, як прокормити сьогодні нужденних, які сьогодні залишили свої дома, особи тимчасово переміщені, ми так їх називаємо. Сьогодні українці зайняті сьогодні донатами, волонтерствами, як допомогти виграти цю війну. Ну чому на сьогоднішній день подаються законопроекти про те, щоб узаконити сьогодні однополі браки? В тому році ми бачимо, Стамбульську конвенцію протягнули. І дуже багато сьогодні жахливих речей відбувається в нашій країні. Я взагалі вважаю, це дуже серйозне питання, і це має бути через якесь голосування, типа якогось референдуму, де українці самі должны, мають дати згоду. Якщо вони вибрали цих депутатів, то депутати мають своїх виборців запитати, чи ми можемо про ці, про ці речі голосувати. А можливо, депутати, які пишуть закони, вони мають заглянути в Слово Боже і подивитись, чи це не піде проти Слова Божого. Брати і сестри, чому я піднімаю сьогодні ці питання? Тому що я, знаючи Слово Боже, розуміючи, якщо ми, церква, народ України, допустить сьогодні ці ганебні речі в нашій країні, повірте, не скоро ми цю війну виграємо. І не один мільйон ще загине наших хлопців і дівчат, і не одне місто ще буде розрушене, якщо Бог дивиться, що, знаєте, ну не доходить сьогодні до українського народу, не доходить сьогодні до влади. Ми що, підемо проти Бога? Ми підемо проти Слова Божого. Дивіться, які дві речі відбуваються сьогодні в нашій країні. О Боже, де, де б цього страху набратися? Якщо ми сьогодні молимося сьогодні про захист наших військових, брати і сестри, ми маємо знати другу злу сторону, з ким сьогодні, з чим ми воюємо сьогодні. Ми маємо сьогодні в першу чергу духовну, глобальну, грандіозну війну. Якщо ми її не переможемо, то не тільки Україна загине, але вся Європа ляже. І Америку достануть, і весь світ ляже, тому що це в першу чергу духовна війна. Боже, допоможи сьогодні нам зрозуміти ці всі речі. Ісус Христос, Він шукав Божого. Ісус, Він шукав істини, Він шукав допомоги для людей. Він виконував Слово Боже, Він знав, є батько, є отець, у нього є своя мета. В Бога прописана, знаєте, ця дорожня карта, як спасти людину, що потрібно робити ізраїльському народу, щоб бути спасенним, щоб там не було війн, щоб там було ізобілля, щоб там було благословіння. Бог, Він все показав. І Ісус Христос прийшов на землю, Він їм цитував одного пророка, другого, третього, п'ятого, десятого. І Він нарешті каже, я син Божий, Месія, який прийшов на цю землю, щоб відкрити вам очі, щоб ви нарешті зрозуміли, що потрібно, що служить для мира вашого, що служить для спасіння вашого, тому що прийдуть часи, не залишиться камня на камні в Єрусалимі.
Тому що ви не дізналися, що служить для миру вашого. І сьогодні більшість українців, вони не розуміють, вони не хочуть сьогодні пізнати, що сьогодні служить для нашого миру і що потрібно для нашої перемоги. Ось в чому проблема. Ми можемо тут молитися довго, може, знаєте, і мозолі будуть на колінах, і лоби тут порозбиваємо. Якщо ми не будемо знати основної проблематики, куди треба бити, що треба розбивати постами і молитвами, то перемоги цієї довго ми не дочекаємось. І, на жаль, помре ще багато синів і доньок. Євангелія від Матфія, історія про Ісуса Христа, шістнадцятий розділ з двадцять першого вірша. З того часу Ісус почав відкривати учням своїм, що йому належить іти до Єрусалима і багато постраждати від старійшин, і первосвящеників, і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Брати і сестри, місія християнина сьогодні – це не пройти сьогодні по цій землі через поле, яке усіяне квітками. Так чи ні? Сьогодні місія християнина – це пройти сьогодні через поле, через дороги, можливо, через ліси, де тебе будуть не розуміти, де тебе, можливо, будуть бити, де тебе, над тобою будуть глумитися. Багато речей, які ми маємо пережити. Но ми маємо знати Боже Слово, Божу істину, Боже, Божі, знаєте, цінності, заради яких Він послав свого Сина. І Бог сьогодні щось хоче як від Сина, так від кожного з нас, від синів і доньок. І, від, і відкликавши його Петро, почав заперечувати йому: будь милостивий до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою. Але він, обернувшись, сказав Петрові: відійди від мене, сатано, ти мені спокуса, тому що думаєш не про Боже, а про людське. Це ми, Петро, це ми з вами, це ми люди. Ми такі точно з вами, як Петро. Ми шукаємо сьогодні свого, ми шукаємо, як би зберегти себе і не постраждати тілом. Не постраждати від ніяких людей. Ми такі, як Петро. Но Ісус Христос каже не Петру, а той, хто стоїть за Петром. Він бачить конкретно, хто рухає Петром, каже: відійди від мене, сатана. Відійди. І сьогодні цей сатана не дає тобі і мені відкрити слово, відкрити свого рота і сказати слово за правду, за істину, гріх назвати гріхом. І сьогодні, знаєте, ця війна, сьогодні, ну, нельзя говорити нічого поганого в сторону влади, нельзя нічого говорити в сторону депутатів. Ну, війна, бо, знаєте, ми не маємо сьогодні якби е, щось розрушати, тут ми маємо бути єдними. Но, брати і сестри, ми маємо знати, якщо ми не будемо говорити про гріх, про беззаконня, ми ніколи не виграємо цю війну.
І якщо Бог церкві відкриває сьогодні обман, гріх, беззаконня, вбивство, корупція, все, що відбувається сьогодні, гріховні закони, які приймаються, то ми не маємо сьогодні переживати за свою шкуру, що мене вдарить, мене наб'ють, чи мене, можливо, хтось оштрафує, чи ще мені якусь проблему. Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами відкривали свій рот, відкривали уста, щоб ми чули і бачили. Я розумію, що цю трансляцію сьогодні будуть бачити, може, всі, знаєте, і хто у власті сидить, і, можливо, хтось буде чухати голову свою, що це, навіщо він ці речі говорить. Тому що правда, запам'ятайте, вона завжди переможе. Правда, вона чи завтра, чи післязавтра вона переможе, бо правда – це від Бога, і Бог за свою правду стоїть. Ми можемо це сказати амінь? І сьогодні не потрібно грати в християнство таке ось. Проповідувати про якісь речі, які сьогодні будуть гладити. Та до смерті можуть загладити сьогодні наші, знаєте, ніжні проповіді толерантні. Но Бог сьогодні, якщо відкриває слово, каже: Петре. Петре почав заперечувати йому: будь милостивий до себе. Господи, нехай не буде цього з тобою. Але він, обернувшись, сказав Петрові: відійди від мене, сатано. Ти мені спокуса, тому що думаєш не про Боже, а про людське. Тоді Ісус сказав своїм учням: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться з себе і візьме свій хрест і йде за мною. Євангелія Матвія, двадцять шостий розділ, сорок сьомого вірша. І коли він ще говорив, ось прийшов Іуда, один із дванадцяти, і з ним багато народу з мечами і кілками від первосвящеників і старішин народних. Той же, хто зрадив його, дав їм знак, говорячи: кого я поцілую, і є він, беріть його. І відразу ж, підійшовши до Ісуса, сказав: вітаю, Раві, і поцілував його. І Ісус же сказав йому: друже, для чого ти прийшов? Тоді ті, які підійшли, наклали на Ісуса руки і схопили його. І ось один із тих, хто був за Ісусом, протягнув руку, вихопив свій меч і, ударивши раба первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді Ісус говорить йому: поверни свій меч на його місце, бо всі, хто візьме меч, від меча загинуть. Чи ти не думаєш, що я не можу тепер упросити Отця мого, і він не дасть мені більше дванадцяти легіонів ангелів? Якби тоді були виконані Писання, то так повинно статися. У той час Ісус сказав до народу: наче на розбійника вийшли ви з мечами і кілками, щоб схопити мене. Щодня я сидів у вас у храмі, навчаючи, і ви не брали мене. Але все це сталося, щоб були виконані писання пророків. Писання пророків. Тоді всі учні, залишивши його, повтікали. Я хотів би сьогодні, брати і сестри, нагадати всім вам, що Ісус Христос вчинив для нас з вами. Його зрадили усі люди. Тебе і мене, нас всіх можуть зрадити також. Можуть відвернутися, хтось злякатись на якомусь етапі, хтось злякатись за своє життя. Но я хочу сьогодні звертатись до вас, до церкви. Боріться. Боремось далі. Бог з нами. І ми сьогодні маємо бути виконавцями нашої місії. Ми живемо в цей час особливий, і це наша місія. І ми сьогодні в цей час маємо відстояти правду і істину Божу. Амінь. Істину Божу, де Божя правда, вона обов'язково переможе. Зло ніколи ще не перемагало правду. Світло завжди перемагало темряву. Темряву завжди перемагало. І я вірю, що сьогодні також це станеться. Не станеться сьогодні, завтра. Тому що я сьогодні чую дуже багато прогнозів. І пророцтв чую. Війна затяжна буде. Знаєте, що іде велика криза економічна, великі проблеми будуть ще в Україні. І я розумію, що це правда, що це може бути, якщо народ Божий сьогодні не повстане і не буде бити сьогодні диявола, знаєте, як Ісус Христос бив в голову. Він знав цю проблему, молитвами, постами він розрушав оце, знаєте, неправду, цей гріх, беззаконня, це прокляття, яке прижилося віками, можливо, в нашій країні. Но Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами всю славу віддали Богу, прославили Його ім'я, щоб ми були сьогодні виконавцями Слова Божого, сказали: Боже, я це Слово приймаю сьогодні особисто для себе. Ти був для нас прикладом, тебе залишили усі, і Петро, всі залишили тебе. Но ти пішов до кінця, і ти переміг ад, ти переміг пекло. Якщо наш Бог, наш начальник, наш градоначальник, наш Спаситель Ісус Христос, Він переміг диявола, Він переміг ад, Він переміг смерть. І сьогодні Він живе в тобі, в мені, як переможець, то ми з вами маємо сьогодні керуватися цією силою, владою Божою, потужною, знаючи Слово, і йти в ім'я Ісуса Христа і перемагати. Якщо ми молимось, то ми знаємо, про що ми молимось. Ми маємо знати це відкриття. Якщо ми молимось, ми кажемо: Господи, в Твоє ім'я, в Твоє ім'я ми розрушаємо цей гріх, це беззаконня, ці плани, ці проекти. Боже, зміни сьогодні розум, зміни розум бачення президента, головнокомандуючого. Господи, прийди в ту Верховну Раду, пройдися по серцям депутатів, вразуми їх, проговори з них, щоб їхні очі відкрилися, що робиться, що вчиняється. Нельзя бути цими маріонетками, нельзя бути цими, знаєте, що хтось, можливо, один командує всією цією командою. Боже, Господи, зроби що з ними. В часи війни обов'язково має бути персональна відповідальність. Персональна, підкреслю, відповідальність як перед Богом, так перед людьми і так перед державою. Я хотів би, щоб Бог дав персональну відповідальність головнокомандуючим, генералам, офіцерам, знаєте, бригадірам різним, бригадним, які там займаються, керівникам різних підрозділів, щоб не давали глупих команд, щоб не кидали хлопців десь, знаєте, туди просто під танки. Боже, дай їм всім мудрості, бачення, щоб вони, знаєте, правильно керували і жаліли всіх людей, тому що дійсно, як говориться, що життя саме дорожче у кожного українця, воно має так бути. Амінь. Воно має так бути. І давайте ми з вами помолимось про всі ці речі. Боже, допоможи нам сьогодні на біле говорити біле, на чорне говорити чорне. Сьогодні бути, як наш Господь Ісус Христос, бачити сьогодні Господа перед собою, бачити Його як переможця. І обов'язково церква тут, на, на нашій землі, в Україні, пере, знаєте, переживе це все і відіграє велику, саму значну роль в перемозі цієї війни. Амінь. Молимось.